Чернівське сміттєзвалище функціонує з 1995 року і займає понад 47 гектарів. Щодня сюди надходить близько 2000 кубів відходів. 2025 рік став для Чернівціспецкомунтрансу періодом серйозних викликів. Після тривалих злив на полігоні різко зріс рівень фільтрату.
Така рідина, яка шкідлива і дуже токсична. Ось. Опади були суттєві, і тому в нас різко збільшився цей фільтрат. От. Получилося так, що була загроза затопленню і забрудненню прилеглих територій. І для запобігання цих наслідків по вивезенню цього фільтрату понаднормового були залучені і наші транспортні засоби, сторонні організації, приватні підприємці. Відшкодування витрат з вивезення понаднормових обсягів фільтрату під час виникнення надзвичайних ситуацій на полігоні немає. Тобто це лягло на наші плечі. Тому наш прибуток зменшився приблизно на 562 тисячі гривень.
За 9 місяців 2025 року на полігоні захоронили понад півмільйона кубів сміття. Перша ділянка сміттєзвалища вже заповнена і рекультивована. Нині працює друга, площею майже 10 гектарів. Цієї осені тут провели повірку вагового обладнання та необхідні поточні ремонти.
Була закінчена тимчасова дорога на самому сміттєзвалищі. Тобто для того, щоб машина висипала сміття, їй потрібно було їздити по сміттю. Зараз це стало набагато легше. Міська рада виділила кошти 416 тисяч гривень, були закуплені плити, вони виставлені от таким чином, що машина спокійно в будь-яку погоду може заїхати, вивантажитись і поїхати.
Крім утримання полігону, комунальне підприємство відповідає за вивезення змішаних, великогабаритних і зелених відходів та роботу 20 підземних контейнерних майданчиків. В поточному році підприємство виконало обсяг робіт на суму майже 29 мільйонів гривень, що на 102% більше, ніж у 2024-му. Чистий прибуток за 9 місяців роботи склав 440 тисяч гривень.
Тобто ми зараз є прибутковими, у нас все добре. Доходи від основної діяльності склали 27 мільйонів 452 тисячі гривень. Доходи у сфері управління побутовими відходами 27 мільйонів 202 тисячі гривень. Надані кошти з міського бюджету за 9 місяців 2025 року склали 623 тисячі гривень. А саме, за надання послуг по утриманню громадських вбиралень 228 тисяч гривень, встановлення та обслуговування біотуалетів 168 тисяч гривень, послуги з благоустрою та поточного ремонту підземних контейнерів 226 тисяч гривень.
У 2025 році підприємство планувало відкрити центр управління відходами. На жаль, зробити це не вдалося через обмежене фінансування. Попри це, в майбутніх планах Чернівціспецкомунтранс встановити модульну станцію очистки фільтрату, укріпити стінки полігона і закупити модульний офіс для персоналу. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C4.